Гібридний трибунал щодо злочину Російської Федерації неприйнятний для України. З юридичної точки зору створення суду з інтернаціоналізованим компонентом суперечить Конституції. Більш того, Україна наполягає на міжнародному всеохоплюючому засудженні війни, розв'язаної Росією. Про це заявив заступник керівника Офісу президента України Андрій Смирнов.
Юридичний аспект, він не є головним в цьому. Головним є те, що ризик, власне, того, що злочин агресії, неспровокованої великої агресії, фактично звузиться до рівня юридичної оцінки міждержавного конфлікту двох країн, величезний. Злочин агресії Росії проти України – це не питання України, це питання цивілізованого світу. Це питання існування цивілізованого світу, роботи доктрини міжнародного права. І, власне, нам не потрібно рішення трибуналу іменем України. Нам потрібно рішення трибуналу іменем цивілізованого світу. Тому будь-які намагання, спроби, пропозиції створити щось, інсталюючи у судову систему України, є для України неприйнятним.